Всім привіт, любі друзі! Нарешті ми повернулися, а ми нікуди не пропадали. До речі, тиждень пройшов, новий дайджест кіберспортивних новин. З вами Дмитро Чумаченко. Український клуб Passion U A повідомив, що Jambo покинув клуб і перейшов у Fnatic. У складі Fnatic Jambo замінить іншого українця Бурмилова, який пограв там усього кілька місяців. За цей час команді не вдалося показати хоч якихось гарних результатів навіть на турнірах серії сі сі ті. Тож гравця було переведено в запас, а капітан Фнатіків Фір підтягнув на його місце свого колишнього тімейта з Passion U A. Так все, українці забирають собі організацію Fnatic тепер.
Ну, там їх двоє, розумієш, якби було троє, то Fnatic би менше все.
Буде більше. сі і о Fnatic повідомив, що хоче прийняти український, а, що цей трансфер став найдорожчим в історії команди. А, суму він так і не озвучив, але потім із подкасту ейч ел ті ві стало відомо, що Fnatic заплатили за трансфер Jambo близько шістсот тисяч доларів.
Скільки колись?
шістсот тисяч доларів. Це Simple стільки коштує.
Скільки колись, ну, Монесі так викупили колись.
Месі? Монесі.
Так.
Це який,
Це джі ту заплатили NAVI шістсот тисяч.
який кіберспорт розвиває, да? Там, там.
Так.
Ого, шістсот тисяч доларів. Вау! Звісно, не круто втрачати одного з ключових гравців, коли на носі вирішальна кваліфікація на мейджор, але таке життя. Слухай, мейджор там виграй, не виграй, а шістсот тисяч доларів по курсу та.
А наклейки.
А ще, щоб не втратити значну кількість рейтингових очок, Passion U A були трохи обмежені в трансферних опціях, тож до команди повернувся Ес Чіла, який був із ними на шанхайському мейджорі.
А потім пішов почилити.
А була, був же жарт про, про чилити.
Так, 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 так. Ну бач, чувак вернувся, бо інакше Passion втрачає дуже багато очок рейтингу.
Скільки?
Їм треба людина з...
Реклама! Друзі, починаючи з двадцять восьмого березня, тобто п'ятниця, субота і неділя, три дні, вісімнадцять мап і розіграш по паб джі, Spring і Mea, паб джі і Mea. Там будуть грати NAVI, тож дуже буду вдячний вам, якщо зайдете подивитися на мій канал Друг ТВ, отут, скоріш за все, буде, чи підпишетеся на мій телеграм-канал, де будуть всі новини стосовно цього турніру. От так само тут буде плашка. Ілюша, не вимикай.
А як називається турнір?
Турнір називається паб джі і Mea Championship. Скорочено пес.
Це насправді пек, а не пес, але ти мене обманув, це насправді пек, а не пес.
Поїхали далі. А? Ти пек. Насправді, а я пес. Вуф! Віктор Вовков. Їдемо далі. В одному з попередніх випусків ми розповідали, що Фредрік Рой Йоргенсен планує закінчувати кар'єру. Однак, схоже, причини для цього були не надто приємні, бо Рой і решта гравців Gaimin Gladiators кей ес два подали до суду на клуб. Вони вважають, що організація в січні розірвала з ними контракт без належних підстав.
Як повідомляється, керівництво Gladiators було незадоволено результатами команди і не хотіло утримувати гравців у запасі через високі фінансові витрати. Однак контракти не передбачали можливості розірвання без серйозних підстав. Внаслідок цього клуб вирішив припинити співпрацю, звинувативши гравців у порушенні пункту угоди, який зобов'язував їх регуаль...
Регулярно.
Регу... Регуально? Регулярно створювати відеоконтент для організації.
А вони його створювали регуально.
Йоргенсен підтвердив, що команда справді не виконувала цю умову, проте, за його словами, спершу гравцям мали зробити офіційне попередження, після чого мало пройти ще кілька етапів перед звільненням. Цієї процедури Gladiators не дотрималися. Просто під дупу до побачення, да? Ваш контракт. Судовий розгляд між Gaimin Gladiators і колишніми гравцями відбуватиметься в Канаді, де базується організація. Рой висловив сподівання, що команда отримає хоча б часткову компенсацію. Ха, ваші гроші. Ну, інтерактив.
Ну окей, все супер, да?
Наш інтерактив. Ви, напевно, часто чули в інтерв'ю, що програвці не купують самі скіни, а їм їх позичають на певні турніри, щоб набити ціну на ці скіни, звісно ж. І от виявилося, що норвезький снайпер jkaem та, не повернув скіни вартістю в одинадцять тисяч доларів трейдеру Ерл Сан, який надав їх ще під час підготовки до Paris Major.
джі кей ем, угу.
Париж Major, Париж Major.
А там у них плей-офф вийшла джі кей ем і компанія Apex. Оце.
Ну, забув.
Забув.
Забув. Було таке, картриджі в тебе на Денді беруть, а потім забули віддати. Відеокасету беруть, забули віддати. Після того, як Елсан відкрито заявив про борг, інші користувачі почали звинувачити jkaem, що він їх теж так само кинув.
То там не один трейдер, там багато.
У своєму зверненні гравець визнав, що випадків боргів справді більше одного. Ба більше, jkaem не просто лишив собі чужі скіни, він програв їх у казино. Це ж історія, у нас такий коментатор був, здається, в мейнкасті. Прям я пам'ятаю розслідування. Немає вже. Звільнили. За словами Ерл Сан, гравець обіцяв повернути кошти або замінити скіни на кращі, проте через два роки борг так і не було погашено. Лише минулого тижня трейдер отримав тисячу доларів із загальної суми в одинадцять тисяч доларів, а це вже інші долари. Інфляція, Трамп, що ти ділаєш? Після публічного розголосу jkaem визнав провину та пообіцяв повністю розрахуватися з усіма. Він також повідомив, що разом із командою бі сі працює над тим, щоб виправити ситуацію. Але як саме це робитимуть, враховуючи, що jkaem замовчував усе два роки, аж поки його не притягли серйозно, це вже питання. Та буде от як завжди, ось твої скіни. Боже, яка класна гра!
Відгадайте, що це може значити? Це номер, новина номер чотири. E S L несподівано змінила бренд Intel Grand Slam на E S L Grand Slam. Ого. На початку березня прибравши марку Intel через вісім років після початку партнерства, і досі ніяк цього не пояснила. Спочатку ця зміна була лише в соціальних мережах, однак E S L швидко почали видаляти всі згадки про актуальний п'ятий сезон Intel Grand Slam Season п'ять зі свого сайту, а також оперативно перейменувала попередні сезони Intel Grand Slam на E S L Grand Slam. М-м, щось там не так у цьому, у Хевені. Ця зміна брендингу відбулася попри те, що E S L і Intel в лютому підписали нову спонсорську угоду, яка включала Intel Grand Slam. Крім того, бренд I G S ще використовується на I E M Katowice двадцять п'ять, який завершився дев'ятого лютого, що свідчить про те, що зміна сталася раптово. Що, такий контракт у нас з Intel? Одна з можливих теорій, чому перейменували I G S, полягає в тому, що спад фінансових показників Intel змусив компанію, знову Трамп, що ти робиш? Скоротити бюджет на рекламу в кіберспорті, що призвело до виключення Intel Grand Slam з рекламного бюджету. Підтвердження цієї теорії є падіння ціни акцій Intel, які втратили сорок два відсотки своєї вартості цього року і п'ятдесят три відсотки за останні п'ять років. Здавалося, знову до чого адміністрація овального кабінету?
Алара.
Ха! Конституція Америки. А ще E S L пішла на зустріч командам, які гратимуть P G L Астана і на I E M Dallas двадцять п'ять водночас, через що ризикували не потрапити на другий івент вчасно. Команди, які покидають P G L Астана на ранніх стадіях, зможуть дістатися до Далласу до сімнадцятого травня. Команди, що потрапили до топ чотири в Астані, прибудуть до Далласу дев'ятнадцятого травня і пропустять медіадень, тож будуть оштрафовані на чотири тисячі доларів та втратять п'ять відсотків від виграного призу, якщо ще виграють. Також для зменшення ризиків перший день I E M Dallas розпочнеться на годину пізніше.
Турнірний календар, який всі так хотіли.
У складі NAVI по Dota два відбулася заміна. Шет перейшов в інактив, а кью бі еф ай покинув склад. Їх місце займуть Юрагі і Арі, орендований з команди O G. Юрагі виступав за NAVI з березня по жовтень минулого року. Він так само прийшов з O G. Після чого був переведений в інактив. Разом з ним команда пройшла на Dream League двадцять третього сезон та двічі потрапляла до топ чотири лан-турнірів на Clavision Snow Ryu, там з заміною, здається, ще, здається, та P G L Валахія другий сезон. Арі більшу частину своєї кар'єри провів в O G та T S M. Серед його найбільших досягнень четверте місце E S L One Birmingham двадцять двадцять чотири, з дев'ятого по дванадцяте на Riyadh Masters двадцять чотири та дев'яте дванадцяте на двадцять третьому International. Ну, двадцять третього року, ви зрозуміли, все одно це непогано.
Перші матчі оновленого ростеру NAVI відбудуться у рамках кваліфікації на Dream League сезон двадцять шість. А детальніше про ці всі зміни ви можете подивитися в нашому подкасті, який ми записали разом з моїми колегами. Тож переходьте і дивіться.
Ти таке лице зробив на, сла- на фразі "мої колеги".
А я хотів сказати з ким, а потім думаю, а що я буду спойлерити?
А потім взяв і забув.
Ні, я пам'ятаю. Я кожного пам'ятаю. Я знайду вас. Цкевич, Тотус.
Пам'ятаю кожного.
Ну і на тлі оренди Арі зміни сталися всередині самої O G. Клуб покинули е, Сєп, двадцять три Savage та Xnova. Поки що невідомо, хто займе їх місця у складі, але дякую, що ви це зробили. Е, Ноенгнара двадцять три Savage, Тіраманон, не знав ніколи, та Джан Xnova Вей Яп приєдналися до O G у жовтні двадцять четвертого. А Себастьян Дєпс повернувся у лютому двадцять п'ятого. У цьому складі команда посіла третє місце на Asian Dragon Series, Continental Collision, така назва, п'ятнадцяте шістнадцяте на Валахії третього сезону, а також не змогла кваліфікуватися на пі джі ел Валахія четвертий сезон. Ми це обговорювали в подкасті. Я кажу, ну відпустіть, просто, ну нехай. Бафі каже, а може йому в кайф. Вийшло, що не в кайф. Сєп, це про Себастьяна, на інших пофіг. Через півроку після виходу з дисципліни Apex Legends український клуб NAVI повернувся в дисципліну із зірковим складом. Чорно-жовті підписали чинних чемпіонів світу Хосе Ухаку Льосу, Філіпа Хіарка Моргадо, дякую тобі, Олеже, Кіліана Жидан Бруна.
Ти можеш завжди просто читати, дивись.
Ці гравці раніше виступали за Go Next Esports і в лютому двадцять п'ятого року здобули перемогу на A L G S двадцять двадцять чотири Championship у Саппоро, Японія, заробивши шістсот тисяч доларів. Потім настанову дай новину дочитаю. Go Next Esports увійшли до турніру як андердоги, займаючи двадцять дев'яте місце в глобальному рейтингу ей ел джі ес. Їхній шлях до перемоги був вражаючим. Після семи ігор у фіналі вони досягли необхідного порогу в п'ятдесят очок, а в дев'ятій грі забезпечили собі чемпіонський титул, обійшовши такі команди, як Luminosity Gaming та Virtus Pro. Ця перемога стала першою для повністю європейської команди на ей ел джі ес LAN турнірі, підкреслюючи зростаючу конкурентоспроможність європейського регіону в Apex Legends. Ну кажи, я бачу, ти вибухнеш зараз.
Ні, ну ти ж можеш просто читати нікнейми, а не повні імена.
<laughs> Це ти тримав собі півтори хвилини, поки я новини читав. Дай, дай дочитаю.
Так.
Наразі новий склад NAVI готується до першого спліту ел джі ес двадцять двадцять п'ять Pro League для команд з регіону ЕМЕА, який розпочнеться шостого квітня. ЕМЕА якраз таки той самий турнір по пабг, який називається пек. ПЕС.
Ну, бо це наш регіон, це ми.
Це наш регіон. Europe, Middle East, Asia. Та?
LoL, який
NAVI ведуть переговори з Rogue щодо купівлі слоту команди до серії європейських турнірів з LoL.
Серія називається L E C. Про це повідомляє видання Sheep Esports. Sheep як барашка, так? Згідно з джерелами видання, знайомими з ситуацією, Rekt Global, материнська компанія ROG, веде переговори з представниками народжених перемагати. Спочатку клуб хотів піти з ліги наприкінці минулого року, але Riot Games із невідомих причин заблокувала його потенційні угоди з Team Falcons та Nigma Galaxy. Угода. Ого, да.
Ого, да? Так.
Тихо. Угода може бути завершена найближчим часом, що потенційно дозволить NAVI приєднатися до ліги вже під час літнього спліта L E C, хоча це ще не підтверджено. NAVI виступали у ес ен де лізі L C L у дві тисячі шістнадцятому-сімнадцятому роках. Клуб не досяг серйозних успіхів і не зміг пройти на міжнародні івенти. дві тисячі вісімнадцятого організація пішла з дисципліни. Команди, що беруть участь в європейській лізі L E C, можуть боротися за слоти на всі міжнародні турніри з LoL, а це First Stand, M S I та, звісно ж, Worlds.
От прикинь, цього року NAVI вриваються в LoL і під кінець року вони потрапляють на Worlds. Як ти думаєш, які перспективи існування Dota складу в такому разі?
Я думаю, що ти drama queen. От що я думаю. Я думаю, що ти занадто накручуєш. Друзі, накрутіть коментарів під цим відео. Не забувайте писати своє враження від випуску, від новин, від мого піджаку, який вже давно треба змінити, від освітлення, від оператора, від е- нашого монтажера. Ілюша, це вирізай. І, звісно ж, від нашого редактора. Пишіть будь-який коментар, бажано з десяти плюс слів, будемо читати, кожен відповідати і робити свої висновки. Всім дякую, що дивилися. Це був дайджест кіберспортивних новин від Maincast. І нагадаю вам знову-таки про PUBG. Заходьте на мій канал. Оце я майданчик собі рекламний взяв.
Ні, ну нормально, використовуй, окей, все супер.
Використано. До побачення.